Вітаю, друзі, з вами Lemok, маленька рубрика "Невідомі імби <laughs> в літачках", і відповідно в нас четвертий рівень. Багатоцільовий винищувач Німеччині Ar-197. Доволі цікава машина, має ряд особливостей, але основне, що я хотів би сказати, дуже приємна пушечка в нього. На жаль, вона швиденько перегрівається, що погано, але завдає доволі таки багато шкоди. Особливо, якщо ти попадаєш в топ, то прямо, ну, супер. По машині, дивіться. <clears throat> У нас є можливість встановлення бомб на цей багатоцільовий винищувач. Я прибрав, чесно кажучи, тому що він набагато гірше повертається. Тому граю без. Поставив галочку і тут граю без. Так, по обладнанню. Тут, звичайно, на точність стрільби і на маневреність. І тут основне, що я хотів сказати про особливість цього літачка, він доволі часто горить. Горить він дуже-дуже багато. Тому ставлю вогнегасник і ставлю <coughs> заповнення баків вихлопними газами для того, щоб він не так часто горів, але це йому щось і не сильно, чесно кажучи, допомагає. Тут нічого не ставлю, тому що прибрав бомби, відповідно, нічого не ставлю. Так. Що ж, поїхали. По перках, ну так само, на маневреність і повністю на стрільбу і на маневреність. Погнали. Дуже приємна машина, чесно кажучи, був я здивований, дуже приємно здивований стосовно даного багатоцільового винищувача. Загалом німці преміумні другого, третього рівня доволі таки, четвертого, доволі таки приємні, чесно кажучи. Це стосується як бомбардувальників, так само і багатоцільових винищувачів. Так, попали ми не в топ, на жаль, але тим не менше, давайте подивимось. Ой, так, в мене знову цей баг. Коли ж воно пофікситься нарешті? Вибиває в мене режим комфорту очей завжди, постійно в літачках. Не знаю, з чим це зв'язано. Wargaming, будь ласка, виправте це. Тому що це реально це дуже неприємно. Постійно потрібно виходити на робочий стіл і знову заходити в гру для того, щоб цей режим повернувся. Причому це така проблема тільки в літачках. Тому тут баг літаків. Їдемо відразу на центр. Звичайно, всі літачки дрібних рівнів, вони виглядають так, ну знаєте, по-стародавному, так би мовити. Пахне старовиною, скажімо так, але тим не менше.
Маємо те, що маємо. Так. Проти нас бумеранги. І це дуже добре в ботах, тому що ми їх просто, чесно кажучи, просто як горішки. Просто як горішки. Ще й підпалюючи. В загальному супер. Так, потрібно вбивати, якби. Чи ботів. Ну, давайте ботів. Хоча ні, не ботів все ж таки. Хоча це бот. Як бачите, доволі швидко в нього. Так. Де, хто? Позабирали всіх. 1100 поки що. Ну, з урахуванням того, що це бій з п'ятими рівнями, ну, непогано. Зараз дуже багато їх буде летіти з їхньої бази. Дивимося по сетапчику. Ну, проблема для нас бумеранг. Їхній реальний, якщо він не бот. А він, по-моєму, не бот. Так, не бот. <clears throat> Судячи з нікнейма. Тому що от Хома — це бот, а оцей от точно не бот. Там питали мене в коментарях, як ти визначаєш, власне, котрий бот, а котрий ні. Ну, по нікнейму. Береш, дивишся на нікнейм. Якщо там якийсь Степан, Хома і ще якась цікаве таке просте ім'я, то, в принципі, це бот. Якщо там нормальний якийсь нікнейм, то це не бот уже. Пушка, коли перегріється, то довго вона добиває, ну, але тим не менше. Так. Чим мені подобається? Тим, що я можу спокійно в соло забрати собі якусь базу. Так, ну це нас буде доволі кошмарити. Це важкі винищувачі, попри те, що це боти. Але вони вливають дуже багато шкоди. Ще вони постійно йдуть на таран, ну, неприємно загальному. Пушка гарна, але ну, дуже швидко перегрівається, на жаль. Це неприємно. Давайте цього б'ємо просто. Перегрілася пушка і треба 300 років вбивати. Ну, але тим не менше, така особливість, як забрати в соло базу, в принципі, в даного літачка є. Так, надіюсь, наші не будуть добивати цю єдину базу, яка в них залишилася, тому що в такому випадку бій доволі швидко закінчиться. В них хтось вийшов. Так, БФ-109Е вийшов з бою. Кидаємо. Неспортивна поведінка. Так, я щось пропустив. Пропустив оцього. Ну, коли пушка не перегрілася, ну вибачте, ну це прямо, ну, моя ти прелість.
Як у цьому «Властеліні кілець». Моє золоце. Так. 4000 поки. Ну, бій важкий тим, що з п'ятими рівнями. Якби були треті або хоча б четверті, то у нас вже було набагато більше дамажки, а так, в принципі, нам важче, чесно кажучи. Ну, це нас добиває, по факту. І не, я його не забрав. Окей. Я думав 1-1 в розрахунку, а виходить, що ні. Так. Ну, більше нас накидав також 2ПА. Я не знаю, що це взагалі за літачок. У мене його немає. Тому, в принципі, поки що, з урахуванням те, що вони програють, поки що, в принципі, все нормально йде. Половина бою. Тому 2000, я думаю, ще зможу набити. Ну, цього потрібно фокусити, тому що, повторюсь, це реальний гравець таки. Так, підпалюємо його також. Тобто і він підпалює, і його підпалюють. Ну, в принципі, що сказати? Ну, погано то, що його, звичайно, палять. Це неприємно, коли ти постійно згораєш у бою. Але тим не менше, він, ну, реально багато вливає дамажки. В принципі, в кожному бою фактично я абсолютно встигаю набити ті от 8 тисяч очків, що доволі таки приємно. Ну, можна, звичайно, ще також... Ну, це погано. Це погано. Добиваю 7 тисяч, щоб було. І на цьому, власне, завершально. Так, 7700, що добиваємо 8. Цього забрали, 8 тисяч, ура. Не буду звертати на нього уваги. Ну, от по легких, ну я не знаю, це просто... Поки гармата не перегріта сильно, просто в соло вбивати. Одне задоволення, чесно кажучи. От, горить. Просто горить. Просто горить. 10 тисяч є. Фокусимо, як завжди, реальних гравців, перш за все. Ну то, щоб, ну, от перегрілася пушка і все. Ходиш, літаєш.
Краще я почекаю, поки воно перезарядиться трошки, і доб'ю вже його. Так, ну там мене вже забирають. 11 500. Так, дивимося по командах. Топ-1. От, будь ласка, чудовий літачок, в кого він є, якщо він у вас є в ангарі, тому що це прем, то, будь ласка, користуйтеся, ще одна міні-імба на четвертому рівні. Так. І я, по-моєму, виконав ще одне завдання. Так, я виконав ще завдання. І мені дало 3 цукерочки відразу. На першому, четвертому рівні потрібно. Так, це оце завдання. Так, давайте. Оп. Здобути потрібну кількість бойового досвіду потрібно було. До речі, виконав я тут також на бомбардувальниках. В мене було завдання знищити кількість гармат ППО в одному бою. Виконав повністю на всіх рівнях, дало по одній цукерочці, тобто ти один бій зіграв і ще плюс один тобі фактично зараховується. Тут я зіграв три бої і ще плюс три цукерочки зараз отримав, тому що завдання було складне, я виконав його за три бої. А в цілому, якщо я виконую ще на п'ятих, сьомих і восьмих, десятих, я отримаю ще плюс 10 отих от жетончиків. Жетончики, в принципі, потрібні для проходження як завдань, так і закривання щотижневих задач на коробочку. В принципі, це непогана річ. Але в мене немає німців вище, як вроді би четвертий, п'ятий рівень. Тому це, звичайно, для мене проблема. Прокачувати я поки що не буду. Тому, хто має Ar-197, в принципі, можу рекомендувати. Також на третьому рівні, хто має бомбардувальника, оцей Ju-86E, також можу <coughs> рекомендувати. Дуже хороша річ, доволі таки непогано також можна набивати. Також прокачаний АО-192, тобто німці хороші. І у нас Х-111, також преміумний бомбардувальник. В кого він є на четвертому рівні, також дуже хороша машина. Ідемо далі. Тут із вибраних у мене І-153 є. Я не знаю, чому я його обирав. Ну, в принципі, на ньому можна грати. Це ЛБШ серед імба серед штурмовиків. Але набити на штурмовикові 8000 вам буде складно. На ньому просто саме краще виконувати оті от завдання, які були на марафончику попередньому. Зараз він, ну, безполезний, безтолковий. А потім імба імбіще, лаг 3.34. Потім серед бомбардувальників це Ту-10, але потрібно, щоб його вкачати. Тут у нас, давайте, оцей XFL можна використовувати, можна Spitfire 1A використовувати. До речі, він у нас Чи то не такий? А, це Hurricane МК-1А. Ну, по суті, вони дуже схожі. Що той, що той. В принципі, можна використовувати. Hurricane 2D можна використовувати. Beaufighter, як завжди, можна використовувати. Ну, в принципі, думаю, з цього всього вам уже і достатньо буде техніки. Так, дивимося. Ну, у мене реально дуже багато тих усіх от літачків, ну, тим не менше. Коротше, рекомендую. Прямо рекомендую оцього Ar-197. В кого є, імба. Гарно дякую за перегляд. Бувайте.